Мир вам, шановні слухачі, брати і сестри. Господь для нас дав ще добрий час роздумати над Його Словом. Тому я хочу закликати вас до молитви перед нашим заняттям. Молимось. Прославляю Тебе, Господь і Бог наш, наш Господь Ісус Спаситель, за те, що Ти зробив дивне в нашому житті. Ти звершив спасіння, Ти відкупив нас від гніву, і Ти для нас дарував Слово як свідоцтво. Дякуємо Тобі, Господь. Пояснюй нам слова Писання, дай мені мудрість від Тебе, небесну, Господь. Хай ім'я Твоє возвеличиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні продовжуємо вивчення книги Євангелія від Матвія. Дуже драматичні події, коли Христос наш Месія був виданий у руки грішних. Все те, що Він казав наперед, навіть в певній послідовності своїм учням, те сталося. Він їм казав, що Сина Людського видадуть в руки грішних, і вони будуть з нього знущатись, і потім його розіпнуть. Але він в третій день воскресне. Тобто Ісус наперед своїм учням повідомив, що має статися. Минулий раз ми з вами читали про перший суд або передсудове слідство, яке проводив і первосвященик Анна, і Каяфа, і Ісусу був виголошений вирок смерть. І навіть вже там, у домі Каяфи, з Ісуса почали знущатися, бити його, плювати на нього, закривати обличчя і казати: пророкуй, хто вдарив тебе, б'ючи його по лиці і по голові. Але одне іще з важких моментів в житті Ісуса Христа – це було зречення Його учня, який запевняв з клятвою за декілька годин перед цим, що він його не зречеться, але він зрікся. І це зречення про це зречення ми сьогодні будемо читати. Це не застало Ісуса Христа зненацька, Він це знав, знав, що це буде, всі його залишать, він буде один на один з гріхом. І запрошую вас прочитати разом зі мною 26 розділ Матвія, з 69 тексту по 75. А Петро перед домом сидів на подвір'ї.
І приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оце був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатись: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні і сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястись і божитись: «Не знаю цього чоловіка». І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: «Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. Зречення Ісуса Христа було не тільки від Петра. Ми говоримо про трьохступеневе або триразове зречення Петра. Але триразове зречення було не тільки від Петра, а від старших. Біблія каже, спочатку зрікся Петро, потім в 27 розділі Матфія старші народу, Синедріон, первосвященники видали його на смерть і передали в руки влади римської, відреклися його як не того, хто належить до їхнього народу, або як непотрібного. Вони зреклися свого Месії. І потім весь народ, який там був присутній, там були не тільки єрусалимляни, але там було багато приїжджих на той час. І народ так само зрікся його. Я хочу навіть зачитати саме зречення народу. Ми будемо далі про це дивитися в 27 розділі. Але просто для нас нагадати, що про це зречення навіть говорив Петро, про якого ми сьогодні читаємо, про якого ми роздумуємо. І він у день П'ятдесятниці про це казав, і потім повторив ще в храмі, коли був зцілений кривий біля воріт храмових, і там була проповідь. Або Петро дав відповідь на слова, якої це сили ти робиш, як так сталося, коли вони дивилися на нього і дивувалися. І ось так Петро каже до народу: «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою чудами, тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте.
Це буде 22-й вірш другого розділу Дії апостолів. 23-й так каже. Того, хто був виданий певною волею і передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли і забили. Тобто народ його зрікся, і ви це зробили не своїми руками, вбили, не самі особисто, але ви видали і скористалися, використали інших людей, владу римську, щоб його розп'яти. І третій розділ Дії апостолів, 12 вірш. «І побачивши це, промовив Петро до народу: мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим? Та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, сина свого прославив. Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив відпустити його. Але ви відцурались святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми». Тут повторяє апостол Петро два рази. Відцуралися перед Пилатом, відцуралися від святого праведного. Тобто зреклися, сказали на смерть його. Він нам не потрібний. Він достойний смерті по нашому закону. Він Богу зневажить. І це триразове зречення. Як Петра, так само народу і старших народу. Ми про це будемо далі читати, але наперед кажу, щоб ми для себе уявляли, що не тільки зреклися там Ісуса в Назареті, коли він прийшов на свою батьківщину і вигнали його з синагоги, але від нього втекли його учні, він залишився один на один. Його найлюбіміший Петро учень, або сказати, саме відважний, який запевняв Ісуса, що його не зречеться або не залишить його, він зрікся, потім старші народу і весь народ. І 69-й вірш так промовляє до нас. А Петро перед домом сидів на подвір'ї. Тобто дім, де Ісуса взяли, дім Каяфи, де його взяли, допитували і потім знущалися, а він сидів на подвір'ї. Навіть дехто з євангелистів каже, він сидів долі. Тобто в розумінні ця кімната була десь, де його допитували трохи вище, а в самому подвір'ї нижче Петро був на подвір'ї. І приступила до нього служниця одна. Та й сказала: і ти був з Ісусом Галілеянином. Дворазове зречення Петра було перед служницею. І служниця в розумінні це не просто доросла жінка була, але це була дівча або дівчина, яка була при дверях, придверниця. І коли Іван описує в своєму Євангелії, що сам Іван ввів Петра, тому що він був знайомий з первосвященником у це подвір'я, то ця служниця, напевно, приглядалась до нього, але в темряві, може, не розгледіла. Але пройшов певний час, і вона підійшла і почала дивитися насправді, хто він. Служниця одна та сказала. Напевно, вона його пропустила. Може, щось їй нагадало схожість Петра з Ісусом. Чи вони галилеяни були, їхня одежа, може мова, певно мова. Ми далі про це будемо читати. Але вона підходить вже до Петра, коли він сидів при вогні, і видно було його обличчя. І роздивилась вона. І вона запитує: і ти був з Ісусом Галілеянином? Ісус був виданий в руки грішних. І в Луки написано, що Ісус сказав до тих, хто його хотіли взяти, або взяли, це ваша година та тепер і влада темряви. І тому, звичайно, навіть служниця могла підійти до Петра і задавати такі питання. Ісус був в руках лжесуддів, первосвящеників. А Петро стояв, може, він чув самі слова Ісуса Христа, певні фрази, певні речення звідти, може, чув звуки ударів в лице, чи по голові, чи викрики тих, хто знущалися з нього, і на нього напав звичайний людський страх. І те, що ця служниця дівчина, servant girl, написано по англійській мові, вона підійшла і зненацька стверджувано каже, тут навіть стоїть знак оклику, а не знак питання, і ти був з Ісусом Галілеянином.
І ми чуємо слова Петра, 70-й вірш. І він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». Він якби ухилився від прямої відповіді. Він, розвівши, напевно, руками, сказав: «Не відаю, про що ти кажеш, що ти маєш на увазі. Взагалі, що це за питання? Або що це за речення, що ти говориш, що виходить з твоїх уст?» Коли Іван описує цей самий діалог, він якби там прямо відповідає Ісус словами «ні». Може, це не просто звучало як одне речення, а певний діалог. І один відривок з цього діалогу написав Матфій, а інший Іван. І там написано, говорить ця служниця, чи ти хіба не з учнів цього чоловіка? І Петро просто каже ні. Може, щоб не викликати на себе увагу, може, просто щоб відмахнутися від неї. 71-й вірш. А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: оцей був з Ісусом Назарянином. Ми знову бачимо іншу служницю. Тут же добавлено, що це була servant girl, прислуга, служниця там. Я для себе так уявляю, навіть по опису деяких коментарів. Спочатку він війшов в цей двір, його служниця дещо розпізнала тільки при світлі, як Лука каже, як він сидів коло світла, і, придивившись до нього, вона запитала при всіх, чи і ти був з Ісусом Галілеянином? Пройшов, напевно, час, і після відповіді Петра він хотів відправитись на вихід. І там знову запитала служниця, напевно, вже інша. Подібні слова. Оце був з Ісусом Назарянином. Бачимо, що тут уточняється, говориться, не просто з Галілеї, але з Назарету. Це якби слово таке було, вказувало на неосвічність людей з Назарету або з Галілеї. Щось таке принизливе, як ми деколи можемо собі дозволити сказати, що ось ця людина ось з цієї місцевості, де всі такі. Ну, вони не такі кмітливі, не швидко мислять, неосвічені.
І тому вона тут наголошує і каже, оце був з Ісусом Назарянином. Де це взагалі проходило? Коли ми читаємо Євангеліє Матвія, 18 розділ, 24 вірш, то говориться про дім Анни. Коли ми читаємо далі, говориться про дім Каяфи. Як ми можемо вказати на те, що нема тут суперечностей? Тому що, швидше всього, дім Анни, дім Каяфи мали один вихід в спільний двір. Це була родина, яка мала багато влади. Первосвященник Анна був, Каяфа був зятем йому. І тому це був, напевно, спільний двір. І у цьому дворі це все відбувалося. Читаємо 72-й вірш, відповідь Петра. Це вже другий раз він каже. І він знову відрікся і став присягатись. Тобто для більшої переконливості Петро починає проголошувати присягу. Як вона звучала? Може, в розумінні, що ось я, як мужчина, тобі це кажу. Може, якісь інші висловлювання, щоб підтвердити це, або підкріпити своє це зречення, цю свою фразу. 73-й вірш. І підійшли ж трохи згодом присутні, сказали Петрові. Третє зречення, або третій, хто звернувся до Петра, в Матвій не вказує нам. Коли ж ми читаємо інших євангелистів, такого, наприклад, як Іван, то ми читаємо, що до нього звернувся один з слуг первосвященника, родич тому, що йому Петро вухо відтяв, тобто Малха, родич Малха. І він якби точно, напевно, бачив його в саду. Ми бачимо, що там була певна ситуація. Там, напевно, було достатньо світло в розумінні, що достатньо було ліхтарів, з якими вони туди прийшли. Лука ж нам каже, хтось інший, так само, як Матфій. Або Марк нам каже, по правді ти з тих, бо ти галілеянин.
Бо мова твоя виявляє тебе. Як мова різнилася взагалі юдеїв і галілеян? Напевно, мова галілеян не була така яскрава. Це була арамейська мова. Певно, вони не вимовляли певних звуків, такі як ш, замість ш казали th, і пропускали певні склади в реченні. І тому його було зразу ж видно. Напевно, мова Ісуса і мова Петра була подібна, тому що вони були з однієї місцевості. Тому явно цей слуга або по Матфію присутні там говорили, що справді ти з отих, та й мова твоя виявляє тебе. Як на це реагує апостол Петро? 74-й вірш. Тоді він став клястись, спочатку присягатись, потім клястись і божитись. Як виглядали ці клятви? Це могло щось бути подібне, як ми в Старому Заповіті читаємо. Нехай мені зроблять мені боги, як казала Єзавель, як клялася, або нехай мені зробить Бог це і більше додасть. В розумінні, хай він покарає мене, Бог. Тобто закликав Бога у свідки. Або, може, клявся небом, або храмом. Але слово «божитись» це означає закликати Бога в свідки для сильнішого підтвердження цього. І тому ми бачимо слова Петра: «Не знаю цього чоловіка. Я не знаю цього чоловіка». Коли ми читаємо далі, тут написано: «І заспівав півень хвилі тієї». Матвій не говорить нам про спів першого півня. Це швидше всього було десь в 3-й годині ночі. Трохи пізніше співав другий. І цей спів цього півня нагадав Петрові дуже-дуже багато. А саме найперше слова Ісуса Христа, які звучали напередодні вуха Петра. Ісус казав, що Петро його зречеться.
Всього декілька годин перед цим. Лука додає нам в 22 розділі і 61 вірш. Давайте ми прочитаємо для більшої, яснішої картини цієї події. 60-й вірш, 22 розділ Луки. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. Марко говорить, що це було вже другий раз. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. В якомусь моменті погляд Ісуса зустрівся з поглядом Петра. Чи його там били, і видно було, чи його проводили в той самий час. І Ісус подивився на Петра. І Петро все зрозумів. Зрозумів своє положення, зрозумів, що він ось зробив три рази, і зрозумів те, що Ісус був правий. Як для нас важливо пам'ятати, коли Господь щось говорить, не казати, як казав Петро. Ні, Господи, ти не правий. Я знаю себе. Я не зречуся тебе. Я готовий піти на смерть. Ми швидше повинні відповідати: Господи, будь милостивий до мене. Помилуй мене, підтримай мене, не введи мене у спокусу. Тому ми молимось постійно про це. Ми розуміємо, що сили цієї темряви, вони набагато сильніші за нас. Коли ми покладаємося на себе, на свої людські сили, але коли з нами Ісус, коли ми з Ним, то Писання каже, сам Ісус сказав до учнів, що той, хто в вас, сильніший того, хто в світі. Ми це повинні це пам'ятати і не покладатися на свій розум, на свої старання. Проходить певний час, ми знаємо, після Воскресіння, вже євангелист Іван говорить про бесіду Ісуса з Петром, коли вони там біля Галілейського озера були, моря, і він там запитує Петра. Ми розуміємо, що Петро до кінця бачив своє падіння. І він з цим пройшов всі ці дні. Розп'яття Ісуса Христа, коли він був у гробі, коли він воскрес, і вже першого дня один з ангелів сказав до жінок: підіть, скажіть учням і Петрові. Тобто ми бачимо молитва Ісуса, якою молився Він про Петра. Як Він казав до них, що сатана просив сіяти вас, як пшеницю, але я просив свого Отця Небесного, щоб твоя віра не зменшилася, або щоб ти був відновлений. І так сталося, де Ісус повертає Петра. І він служить своєму учителю до кінця. Передання говорить, що він був розп'ятий, головою вниз. Ми не маємо достовірних фактів тут в Біблії. Але так само дехто з коментарів або навіть передання каже, що кожен раз, коли співав півень в житті Петра, він згадував про цей момент. Хай моменти в нашому житті нагадують нам, які ми безсильні, коли ми покладаємося на свої сили, на свій розум, на своє старання. Петро зрікся, і, бувши б на його місці, з нами сталося ж таке саме. Але ми розуміємо, що Бог помилував Петра, так само Він часто милує і нас, нагадуючи нам, щоб ми покладалися не на свої сили, а на живого Бога. На слідуючий раз ми підемо далі, де ми побачимо каяття Юди і суд у Пилата, в Ірода, потім знову Пилата. А зараз подякуємо нашому Господу за це заняття, прославимо Його ім'я. Амінь. Прославляю Тебе, Господь і Спаситель. Твоя милість велика до нас. Якби не Ти, ми б загубилися у цьому світі. Ми б були переможені нашим ворогом. Але Ти з нами. Ти так обіцяв. Я з вами по всі дні до закінчення віку. Ти присутній з нами, Ти до нас говориш. Господи Боже, нагадуй нам те, що ми є Твої діти і що ми покладались тільки на Тебе, живого Бога і Спасителя. Хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.